Зацікавлені обличчя, дискусії, обмін досвідом і, звичайно, радість від покупки. Тут все, як і повинно бути на ярмарку.
Если людей интересует, сейчас как раз можно посадить, что могут посетить эту выставку, и тут можно найти много материала.
Там я купила, зацікавлена газоблоками і сходами, які можна власноруч виготовити, і не затрати великі не коштують. Через те нам цікаві виставки, хай проводяться.
Ціни, якість і чемне обслуговування – класичні складові успіху, вважають продавці і додають, привезли усе необхідне.
Представляємо продукцію відомих марок, таких як «Снежка», «Дюфа», «Білінка», український виробник «Міксор», «Полімін», «Крайзель».
У нас красива малина, яка родить два рази на рік, красиві сорти винограду. Ми займаємося, у нас більше 200 сортів винограду, більше 40 сортів малини, яка два рази плодоносить, багато агрусу.
Агенція «Дайга» вже готується до проведення великоднього ярмарку. Спочатку він відбудеться у Коростені, а безпосередньо напередодні свята знову на центральному речовому ринку у Глобалі.